На один день стати пекарями. У Чернівцях благодійники провели майстер-клас для діток-переселенців. Малюків навчали працювати з тістом та пекти тістечка. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті.
Вони були змушені покинути рідні домівки та їхати у невідоме. Приїхавши на Буковину, чимало людей і досі залишаються проживати у нашому краї. І якщо спочатку вони потребували найбанальніших речей, то тепер їм потрібна соціалізація, зауважує координатор благодійного фонду «Рокада» у Чернівецькій області Віктор Лащак.
На початку, коли ми починали їздити в громади і десь допомагали дітям, було потрібно саме якісь матеріальні речі. Це ковдра, матрас, подушка. А зараз людям потрібна саме соціалізація, відчути себе частиною суспільства, бути потрібному, бути задіяному, відчувати, що ти є частиною тої громади, до якої ти приїхав, а не бути відторгненими і постійно думати про те, що лишилося там.
Тож, аби дітки, які приїхали з різних областей України, відчули себе частинкою суспільства, чернівецькі благодійники влаштували майстер-клас. Малюки могли спробувати себе у ролі справжнього пекаря та створити власний кулінарний витвір, розповідає Віктор Лащак.
Захід направлений на те, щоб внутрішньо переміщені і саме діточки навчилися пекти, навчилися, скажімо, поводитися з тим самим тістом і відчути себе, ну, частиною наших громад, частиною нашого суспільства, частиною Чернівецької області.
Дітям потрібно продовжувати насолоджуватись життям, переконані батьки. Тому такі заходи є чудовою можливістю знайти нових друзів та спробувати себе у чомусь новому.
Дуже гарний захід. Ми дякуємо благодійному фонду «Рокада». Вони дуже часто нас запрошують на різні заходи. Знаєте, ми в селі, тому нам це дуже дітям потрібно. Потрібно рух, виходити, дивитись, спілкуватись. Тому ми сьогодні попали сюди.
Діти <laughs> дуже щасливі, і ми разом з ними, тому що зараз наразі така ситуація у нас в країні, війна, і е, психологічний стан у дітей досить такий складний. І завдяки цьому заходу от насолоджуємося життям і згадуємо, як було гарно, і е, вдячні воїнам нашим З С У за те, що надають таку можливість жити звичайним життям для діток і для нас.
Власниця кондитерського цеху пекарні Ніконова пані Галина розповідає, такі майстер-класи проводять не вперше.
Ми почали запрошувати діток, тому що хочеться, щоб діти розуміли цінність хліба, щоб через їхні руки, через дотик проходило тісто, смак, запах тіста. Тому що хочеться, щоб діти розуміли, яка це праця, як робиться хліб, де він печеться, що робиться, і, звичайно, що хочеться більше ознайомити наші, наших діток.
Тістечка, печиво та булочки. Саме такий асортимент продукції нині готували, розповідають малюки.
Прянички, всякі там пірожки, як тісто виробляють, як булочки роблять.
Я роблю одного такого пряника. Я тут роблю булочки і дві мають сподобатись іншим, а, а також моїй мамі Надії. Я цікавого бачив, як розкатують тісто. Я бачив, як це і робляться ці бебешки. Це такі буханки для хліба, ну, для бутербродів. Ще я бачив такі величезні пічки з величезними лопатами.
Я виготовляв у, у випічку. У, я тут побачив, як готують торти.
Я робив із ізюмом, із маком і із шоколадом. Я ніколи не робив таке, і мені дуже сподобалося.
Ліпив е, з тістечка, е, посипав шоколадом білим, бачив круасани, е, торти, як роблять їх.
Галина Ніконова певна, позитивні дитячі емоції після таких майстер-класів є безцінними.
Приємно спостерігати, як вони своїми руками роблять вироби. Ми їм надаємо дріжджове тісто, тому що дріжджове тісто вони самі більше можуть відчути на дотик. І дуже приємно, що в дітей, так би сказати, вони починають піклуватися. Вони печуть, вони чекають на свою булку, вони її смакують, вони кажуть, дайте особисто мою. Мені здається, що ці емоції, ці враження, коли діти розказують батькам і показують фото, ну це дуже важливо для наших діток, для нашої нації, для нашої України.
Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.